Всім привіт! Я не заспокоїлась. Коротше, мені було дуже мало того магазинчику, який вам показала учора, та схотіла все ж знайти хрестики. Я чула до цього, що був магазин дуже такий індивідуальний, але потім він закрився, і зараз тут відкрився інший, називається La Bonne de Madame. Тут є і їх сайт, якщо що, можете подивитися. Працює він деякі дні до 14 до 7. Тож, хочу вам показати, бо тут дуже гарно. Дивіться, яка тут вітрина. По-перше, знаходиться в такому фасажі, в такому місці, де все таке аутентичне, маленьке, історичне. Тож, давайте подивимося, що тут є. Як ви бачите, як і в попередньому магазині, тут дуже багато вже готової продукції. Мабуть, це хтось вишиває та приносить на реалізацію до магазину, або хазяйка магазину це робить, ми потім спитаємо у неї, але тут дуже багато картин. Це ми побачимо, коли зайдемо всередину. Дивіться, як тут все гарно презентовано і які тут є ниточки, чашечки, статуеточки. Ну, це все, що ми любимо, щоб прикрасити свою зону вишивання. Така гарна лампа і все це вишиті картини. Дивіться, який дуже гарний семплер. Я так розумію, що це все у стилі тут французьких вишивальниць. Збірки, то будемо дивитися, ходімо всередину.
Bonjour.
Так, тут ми знайдемо і набори дуже ексклюзивні, бо я на наших українських сайтах не бачила подібних виробників. Це ланарт, але це дуже старий ланарт. Наприклад, цей, зараз я знайду, десь повинно бути. Не можу знайти, не бачу. Цей ланарт 2000 року.
Так, йому вже багато рочків. Так. Це набори саме цього магазину. Бохур де Мадам. Теж спаковані, тут є схеми, семплери. Подивись. <laughs> Семплери, багато семплерів. Можете подивитися на ціну. Ціна, звичайно, кусь-кусь, але де тут щось не кусь-кусь. Це ті наборчики, ті каталоги, які ми купляємо з вами в інтернеті ще за дорожче, до речі. Щось вже не випускається. Так, ходімо далі. О, дивіться, тут такий набір, можна самому пошити такий чохольчик для ножничок. Тут все є. Дивіться, який гарний. Я, мабуть, собі такий куплю. Це цікаво. Скатертини. І подивіться на кількість вишитих картин. Це просто гольнички. А дивіться, які круті гачочки такі. Ну, також тут є стрічки. Це, мабуть, це таку гольничку можна шити, вона в такій коробочці. Боже, боже, хочу все, хочу все, просто все. А тут, мені здається, зараз буде спалах емоцій, бо книги. Боже, ми можемо подивитися все, потрогати, понюхати. Дивіться, яка гарна. Тут щось повинно бути дуже-дуже гарне. Як багато схем. І коштує вона 25 євро. Ну, не дешево, але зносно, знаєте. А це теж семплер саме фірми цього магазину. Це навіть фартух, дівчата, дивіться, це фартух. Я у нас бачила такі набори, але, якщо чесно, вони не такі довгі та не такі атмосферні. Що?
Дивіться, які. З чашечками. Боже, я таки теж хочу. Я все хочу. Ну що ж мені робити? А мені ще дитині треба подарунки купити, а в мене більше грошей нема. Ну що робити? Дивіться. Це оці кошечки. Дивіться, вони тут є вишиті. Вже готові роботи, оформлені. Дивіться. Це набор. Я таку фірму, якщо чесно, не бачила раніше. Не знаю. А це такі закладочки. Дуже гарні. Це теж, це як Мілхіл, який ми купляємо, тільки виробника цього магазину. Це теж хочу. Дивіться, саме вишивальне. Бобіночки, ножички. Ну, коротше, ви поняли, що я куплю. Угу. Угу. Давайте ховати. Які ще коти? У мене є багато прихильників катунів, до речі, тут в групі. Природа різак. Боже. О, це шовчиками, різними шовчиками. Але, я так розумію, без схемок, а тільки... О, тут інструкція, як пошити щось. От кошельок. Так, ходімо далі. Це теж від цього магазину. Коротше, цей магазин виробляє <laughs> все своє. Дивіться, як гарно. Мулен Руж. Париж. Таку б картину це на пам'ять було. Дивіться, який семплер наверху. І там такі всі прикріплені штучки, всі окремо зроблені. Курки такі, котики, боже. Боже. У мене зараз буде серцевий напад. У мене трясуться руки, дівчата, це чесне слово. Я стільки краси просто саме у Франції не очікувала, якщо чесно, побачити, і не думала, що тут саме так. Так, добре. Так, ще. Я не можу, бачите, звідси відійти. Такі для косметики сумочки. Так, ну, ладно. Ходімо далі. Подивимося, що ж тут є ще. Дивіться, це нитки Амбре ДМС. Я у нас таку палітру, якщо чесно, не бачила, декілька собі візьму обов'язково. Ціна євро 80. Ну, це саме так, як вони коштують у нас, мабуть, навіть дешевше, якщо чесно.
І ось тут, дивіться, яка палітра амбре. Ну це не так, це ДМС. Тож. Так, а що це таке? Це просто серветки. Нам таке не цікаво. Напевно, так. Полотенце, серветки. О, це у нас йде рівномірка, канва. А це теж, напевно, серветочки, на яких можна. Так. Дивіться, це якщо вишити банер і його повісити на ось таких. Якщо чесно, у нас в магазинах я не бачила саме такого, щоб продавалися. Це треба замовляти у виробників. Ось тут помпони робити можна. Такі. А тут, дивіться, гудзики. Боже, зараз у кого любить гудзики, буде серцевий теж напад, бо подивіться їх кількість просто. Це просто, ну, я, до речі, не дуже їх збираю, але здається, що з моменту вишитого мною першого мілхілу з гудзиком, то це почнеться. Стрічечки для виготовлення бантів і будь-яких, дивіться, обробляти края, якщо що. Так, знову наборчики, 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 слюнявка. Слюнявка, яку теж можна вишити, да? Бачили, бачили? Так. Дитячі метрики. А це прихваточки. Або вже заготовочки такі. У нас багато грошей є. Мені показали отак. Или отак. Так, далі. Це банери, банери. Це для діточок навчати вишивати. До речі, дивіться, які перміни прикольні. Маленькі. Мені здається, для першої вишивки буде о. О, my first. Да, вони мені підказують. У мене, бачите, який помічник о, в темі. Це ми любимо, да, дівчата? Коробочки. Так, не звертайте на мій манікюр. Так, ляльки. І дивіться, яка тут стіна вже готових теж робіт.
А тепер ми спускаємося сюди. Це ви любите. Це точно всі люблять, бо це що? Це статуеточки. Статуеточки, якими ми можемо прикрасити теж наш куточок. Ну, я люблю так точно. Совушки. Я так розумію, це наволочки вже. Чи що це таке? Ну, це Денейса. Їх, якщо що, ми можемо знайти. Так. Дивіться, яка старовина якась. Щось старовинне. Все, що старовинне, мені дуже треба. Дуже подобається. 4 євро. А що це, блокнотик? Чи 7? Ні, 4. Правильно?
Угу.
4.
Угу.
Так. Не забуваємо цю локацію. А що це таке? О, дивіться. Це вишиваєш, вкладаєш, і у тебе буде така іграшка на ялинку. Дід Мороз. В таких коробочках так прикольно. Це теж. Це новорічні, я так розумію, розробки. Це теж цього магазину. Це така дуже тверда канва якась, як бумага.
Et tu sais, les cœurs renforcés, les cœurs en tissu. Oui, Isabelle qui vient demain, qui est de la Meuse, c'est une bonne amie ici. Et tous les ans, ils font avec une association, ils font des trucs pour Noël qu'elle vend pour entretenir.
Це пахучка. Вона дуже смачно пахне.
Et elle, donc, elle met ça en vente. Donc, j'achète tous les ans des cœurs qu'elle fait en tissu.
Покласти в корзину з вишивкою.
J'aime bien tous les cœurs. J'en ai un en bois parce qu'on me l'a offert.
Так, тут
Ah, mais ça, à mon avis, c'est pas pour aussi le bourrique qui un truc avec.
знову це, як його? Ну, те, що ми дивилися до цього в магазині.
Enfin, je sais pas, je dis ça. Il n'y a pas d'exemple.
Я забула назву цього шва. Боже, все. Мені Париж це.
Et elle en avait refait demain, je crois que je vais lui recommander un cœur.
Ну, не я.
Bien.
Ви знаєте, які вони у нас дорого коштують.
Les garçons, ils m'ont dit, mais tu sais, je fais avec mon vieux cœur. Oui.
Ось тут мілхілчик вже якийсь завалявся.
Et moi, j'en ai un en bois maintenant parce que c'est j'ai mon ami allemand qui voudrait quand je revienne.
Я так розумію, це не в пригоді тут.
Et quand elle m'envoie un colis, j'envoie toujours des colis allemands. Et c'est bien les Allemands. Chaque fois, il faut elle me met une ficelle, un faux.
Ouais, oui, pour décorer,
Elle me met
Це теж набори
oui.
décorer le colis.
пермін.
Tout le temps.
Et moi, j'en ai, oui, hein, j'en ai un en bois, j'en ai un.
Et j'aime beaucoup, je trouve que c'est sur un cœur.
Опа! Якісь аксесуари.
Je sais pas, c'est peut-être.
Дивіться, яке малесеньке щось таке можна сюди повісити, вишити.
Peut-être, ouais. J'aimais peut-être le mieux avant maintenant, oui. Bon, après, c'est joli les petites pochettes aussi.
О, це бабінки у них такі дуже файні.
Oh, alors ça, tu mets à l'intérieur. Une fois que tu as brodé, tu mets à l'intérieur de ton nid.
Так.
Ah oui. Ouais.
Тут, я так розумію. Ну, це котон, звичайно, у нас теж він так продається.
Ma belle-sœur, il y avait plein de catalogues comme ça chez maman, des catalogues.
Дивіться, які маленькі теж цього магазину. Буковку, я свою буковку знайду зараз. Так, мене звуть Оля. A, B, C, D, E, G.
Il y avait. Et ma sœur, elle faisait du crochet
Так, це не сюди.
et très fin, très fin.
К, L, М.
C'est celle du bois, elle l'a fait très très fin.
О! Блін, воно з гусем. Чого з гусем? Не хочу я гуся, ну ладно.
Elle donnait ça à maman. Donc maman qui les donnait à ma belle-sœur.
Буде в мене гусь. Оля гусь. Не смійтеся, <laughs> я це виріжу. Чого мене поперло? Не в той бік, добре. Так, 2000 року розробка цього магазину.
Et ça, c'est la fleur préférée de maman.
Пішли далі. Це що у нас? Це та фірма, якою я... То ти білку показуєш, ти набори показуй.
Même l'encadrement, hein, très beau. Parce qu'en plus, il est comme en relief.
Угу.
Ah non, c'est beau.
Маки, я знаю, хто любить маки. Це моя мама. Матусю, привіт.
C'est beau.
Дивіться. О, яка краса. Ого. Ого. <laughs> Так, мені здається, нам треба йти звідси, бо я взагалі... А дивіться, які пташечки, пташечки. Хочу таку пташечку. А скільки така? 28 євро коштує така пташечка.
Ah, les trucs avec les mots, elles sont magnifiques.
Ой, дивіться, якісь куколки такі висять. Теж гарні. Чогось вони так високо висять, що з мого росту їх не бачно. І пощупати не можна.
Ну, значит, правильно сделано.
Дивіться, це гачок для ножиць. Так. Ой, які, дивіться, маленькі, теж такі гарнюні. Хочеться все. Правда, дівчата? Ну от як від цього відмовитись? Ну як? Ну скажіть, ну як цього може бути забагато? Ну цього ж не може бути забагато. Дивіться, яка краса. Ой, дивіться. Ну це прям Франція, Франція. А це курочки. Буду на... О, голуби взагалі шикардос. Це таке собі, це таке собі. Ну, я на свій смак орієнтую.
О, а це той, що висів, такий готовий. З кучею всяких приладь. О, дивіться, боже!
Ah, merci, vraiment.
Ні, ну це треба.
Il reste une minute, si jamais vous avez une idée de.
Обов'язково собі придбаю.
Parce que je pense pas avoir beaucoup de personnes qui pourraient avoir une idée de faire une boutique de marché de soins, ou des choses comme ça.
В наступному місяці. Добре? Та-да-да-дам, та-дам.
Christophe, hein.
Так, ходімо, подивимося, що тут є аксесуари.
Puis, ça va disparaître, hein. Ça va, je prends pas sinon je prends la vôtre si vous l'envoie un.
Дивіться, яке пяльце. О, я під цю буковку собі візьму.
Là, vous avez sur la carte, là, vous avez l'adresse mail.
D'accord. Ok, très bien.
А який тут розмір?
Alors, ceci dit, ça c'est le Montreuil.
Який тут? 11 на 11. Ну, це буде маленьке. Дивіться, тут заготовки є під вишивальні відкритки. Листівки такі.
C'est à l'époque où du coup, il y avait un magasin à Montreuil, du coup, à l'époque, hein.
Non, Montreuil, c'est les bureaux.
Ah, d'accord, vous avez deux ok.
Я собі візьму набір різнокольорових.
Après, on fabrique en fait.
Ah oui, ok, oui.
On fabrique, il y a le site et il y a la vente en ligne, la distribution.
О,
Sans doute parce que c'était la boutique des ventes justement.
щось я ще хотіла.
Et j'ai gardé la.
Щось блокнотик якийсь.
D'accord, ok. Ouais. Vous habitez à Montreuil, hein, tout à l'heure.
Pardon?
Vous êtes un peu lycée Barthélémy, vous êtes dans quel coin?
Який гарніше? З ялинкою?
Ah, Croix-de-Chavaux.
Ah oui, ok.
Оцей? Оцей?
Ok.
Ну, добре.
Pas moi. <laughs>
Так, коробочку не хочу брати, цього не хочу, нічого такого. Ну, звичайно, хочу, але просто не дуже можу.
Une grande barre ou c'est un grand truc
Oh, c'est un endroit où il y a une petite montée, et puis ben, il y a un immeuble.
Так, ну все.
Ah oui, c'est les.
Це остання локація, дівчата. Вже ми з вами. Так, голочки, голочки. Якісь...
Un petit peu, oui, les modèles de DMC.
Я не знаю, що це. Ну, добре. Ножиці. О, які ножиці гарні. Дивіться, зелені.
Merci, au revoir.
D'accord. Donc j'ai pas fait une erreur en arrivant ici.
Зелені.
<laughs>
Тут Примакс якась фірма.
Depuis 79?
Я, до речі, такої навіть і не знаю.
On va trouver l'aspect.
Ouais.
Тут вже готові сумочки.
79, c'était Passage Jouffroy, la première boutique qu'il y avait.
Дивіться.
C'est un autre passage, c'est ça D'accord.
Le passage Jouffroy, c'est le précédent, en fait. On
Гачочки такі.
Ah.
avait Verdeau, Jouffroy et Panorama, donc on était passage Jouffroy juste avenue
Все таке.
Ah, ok.
Magasins.
C'était mon travail.
Et en
Ну, це для шиття, мабуть.
Bien sûr.
80, 82, peut-être par là, ici.
О, а це напальчники такі гарні.
On n'a pas de loyer avant, c'était une boutique galerie, mais puis on a démarré la broderie, donc bah, après, il y a cette boutique.
Є такий.
82 et puis 97 au viaduc.
Скільки коштує? 10 євро. 10 євро,
Ouais,
On l'a revendu en 2018.
дівчата, краще на AliExpress. І яка пампушечка
Parce que ça, bon, on vieillit, hein,
d'accord.
для голочок, да?
donc vraiment,
Але ми ж таку можемо з вами самі шити,
Vous avez passé le flambeau
Ouais.
ouais, non, voilà, on est vieux, quoi.
щоб не платити 7 євро.
Ah, mais c'est métier passion. Enfin, moi, je suis pas comme mon frère, hein, j'ai pas cette
Ouais.
Треба в таких магазинах купляти щось, ну,
connaissance de ce domaine-là, mais je suppose que c'est un domaine de passion.
Oui, voilà, oui. Après, suivant les périodes de l'année, c'est pas la même activité.
розроблене ними самими, так? Тут гачки, тут... О, оця от ручка мені казали, здається, це, що вишивати ту коврову техніку.
Ouais. Ouais. Ça doit changer aussi ce que vous proposez aussi, j'imagine, non?
Oui, bon, depuis
C'est
Ну, сюди от це таке теж улюбленіше, да?
on est seul, hein, maintenant. On
Ось таке.
la vente en direct.
Ось такі нашивочки.
On est devenu parisien, vous êtes resté employé.
А тепер підходимо ближче.
Ah non, non, on est parisien de Paris, là,
Найулюбленіше нами всіми
j'aime bien les
Ça existe encore.
ножиці.
J'aime beaucoup.
Ножиці. Дивіться.
Ça, c'est au Népal.
Я не знаю, на як. Ну, звичайно,
C'est du feutre, c'est ça?
C'est du feutre, oui.
єдинорог, який всім сподобався в минулому
Les mêmes années,
Des petits personnages, là, bah, à Noël, j'avais des cerfs.
магазині. І це який малюнок.
Après, à Pâques, il y a des lapins avec des œufs.
Боже.
À la rentrée, c'est des lapins avec des cartables.
Ви подивіться на це. Вони, моя рука, а я дуже маленька.
j'ai fait un en fait, c'était il y a 3 ans, un an de mon et du coup, j'avais hésité à lancer mon académie de
Щоб ви розуміли. Скільки вони коштують?
Ouais.
avec monsieur qui fait Marc Diaz,
15 євро, дівчата, 15 євро.
pas très très bon aussi. Et finalement, ça, vu la peur du risque avec le Covid,
24 ці єдинорог.
Ah oui.
А, це півник!
Ah.
<laughs> j'ai beaucoup d'énergie pour les gens qui arrivent à se lancer pleinement dans le
Це півник. Я чогось його єдинорогом побачила.
Ouais.
développement.
Перевернула.
Puis après, c'est pas terminé. Tu pourras toujours.
Ah non, du tout, je sais pas.
Дивіться, якісь.
Ouais.
Je sais pas si tu auras la longévité de madame, mais bon.
Oui, bah moi, c'est bientôt la fin, hein. J'arrive, <laughs>
Якась щось
D'accord, ouais.
Bon, après, il y a une suite, hein. Enfin, il y a une suite avant moi. La elle a été rachetée quand même par le fils.
не працює. Ну, коротше. Не будемо, бо ще поламаю.
C'est un autre fils, hein.
Я така.
Le fils de la créatrice.
Ага.
Non, mesdames, de la créatrice.
Дивіться, закладинки для книги.
Mais bon, c'est autre chose, c'est une autre ambiance.
Оп, оп.
Parce que vous, du coup, vous étiez associé à la base, c'est ça?
З круасанчиком.
Non, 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 moi j'étais. C'est ma cousine en fait. Moi, je suis arrivée là par hasard parce
Ah, d'accord.
Ну це просто щось чимось.
que bah, j'ai bossé pendant mes vacances scolaires.
Як від цього всього відмовитись?
Ensuite, j'ai démarré la fac de pharmacie. C'était pas du tout mon truc.
Дивіться, дивіться, отут, отут, отут.
Donc, je suis revenue bosser et puis bah, j'ai pas arrêté.
Приближай.
D'accord.
Voilà, après, ça s'est enchaîné en fait entre les boutiques, les salons, la création. Donc après, bon, j'avais essayé de reprendre des études, mais je savais pas quoi faire en fait. Maintenant, je saurais. Enfin, à 40 ans, je savais, j'aurais fait de la restauration, de tissus, de meubles, de n'importe quoi.
Це щось. Ку-ку.
Mais bah, à 20 ans, je ne savais pas quoi faire.
Якась шапочка у нього.
Vous avez commencé à 20 ans, du coup, ouais.
А що ще тут?
Ah bah, à 20 ans.
Ouais.
Hein, du coup, bah, j'ai passé le bac à 18 ans. Donc oui, 18 ans, j'avais 18 ans.
Такі. Дівчата такі цікаві.
J'ai fait un petit passage par la fac. Pas longtemps. Vraiment, c'était pas mon truc, hein.
C'est quoi la famille du propriétaire ici? C'est Vessière, hein.
Vessière, une vessière.
Vous êtes une Vessière, du coup, aussi?
Non, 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 c'est ma cousine. Mais non, c'est, voilà, du côté de ma mère, c'était bah, mes mêmes grands-parents.
Якась така коробочка.
D'accord.
Фух.
Vous appelez comment, vous?
Nadine.
Я знаю, кому можна подарувати таке, да, Марінка Прок?
Nadine. Nadine, d'accord.
Так, ну що, я сподіваюся, вам сподобалось зі мною поподорожувати по такому магазину, зробити декілька необдуманих покупок. От, ну і побачити вишивальний світ Парижу.
Bon, merci beaucoup.
Merci.
On fait la petite visite parisienne.
Bonne fin de journée.
Et on s'en regrette du coup.
Ми, звичайно, відмітимо і сторінку магазину, і поділюсь з вами їх сайтом.
Effectivement, ça s'est internationalisé. Hein. <laughs>
Ouais. Il y a beaucoup de gens qui font des blogs comme ça.
Пока!
Faut parler anglais, non, du coup?
Салют!